Добрий день, мої маленькі вихованці! Я вас вітаю на своєму відеоуроці. Сьогодні тема нашого заняття – співацька постава, а також ми з вами розглянемо цікаву вокальну вправу, яка називається «Дзвоник». Тому дивіться, будь ласка, уважно і повторюйте за мною. Необхідною умовою вільного, ненапруженого співу є правильна співацька постава. Співацька постава можлива у двох положеннях – сидячи та стоячи. Під час співу стоячи, вокаліст повинен стояти рівно та зручно. Тримайте спину та голову рівно, руки опущені вздовж тіла. Коли ми співаємо сидячи, сидимо на краю стільця, опора тіла на всю стопу. Сидимо не горблячись, не опираємося на спинку стільчика, голова направлена прямо, а руки на колінах. Рекомендовано завжди під час співу слідкувати за співацькою поставою. Від цього залежить якість звуку. А зараз до вашої уваги вправа «Дзвоник». Приготуйтесь і співайте разом зі мною.
Дили-дили-дон, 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 дили-дили-дон. Дили-дили-дон, дили-дили-дон.